Друзі, скільки ж YouTube платить за 1000 переглядів? Дивіться, я вам показую на прикладі мого першого уроку по англійській мові. Цей ролик набрав майже 31 тисячу переглядів і заробив 80 доларів, аж уявіть. Це непогано, друзі. А чому? Чому ну, уроки, припустимо, ну, тематика про фінанси, та й взагалі такі теми, знаєте, гарячі якісь, що навіть новини ті самі більше дає рекламодавець ціну за рекламу. Тому що ці новини завжди були актуальніші. І так само, як і про науку, навчання, YouTube більше платить за них рекламу. Тобто ви можете більше заробити на цих переглядах. Так само, як ви бачите, у мене за цей урок, ну взагалі урок англійської мови, у мене дохід у 4-5 разів більше, ніж за обичний звичайний розважальний контент. Тобто за 1000 переглядів у мене десь іде саме за цей урок 2 долара 60 центів. А якби був розважальний контент, там би взагалі було б 0,4 цента, ну, можливо, там 0,6, 0,7 максимум. Тому, друзі, якщо ви тільки ну, пробуєте записувати на канал, взагалі відкрили канал, то подумайте спочатку, на яку тематику вам потрібно вести свій канал. Краще вести, ну, канал той, звичайно ж, що вам до душі. Але я думаю, що потрібно спочатку проаналізувати, що більше дає доходу і так далі. Тому я радив би вам випускати на таку тематику, там, де більше приходить дохід. Так буде краще і канал вести, і з задоволенням і так далі. Це ваша справа, але все ж таки. Можливо, якісь уроки, можливо, там будуть розповідати, до речі, про автомобілі, там теж дохід більший. Що там іще можна? До речі, і про новини, гарячі новини, якщо гарна прев'юшка, якщо ви вмієте цікаво розповісти, ви вмієте подати матеріал правильно, так само і відеоряд, можливо, хороший звук, якісна картинка і так далі. І буде тим більше переглядів. Буде це відео попадати в рекомендації, тому що алгоритми Ютуба не такі вони прості, <laughs> як нам здається. Ви так само можете заробляти і на Shorts, але на Shorts реклама платиться трошки по-інакшому. Припустимо, за 1000 переглядів від 0,4 цента до 5 доларів, до 10 доларів. Це за велике відео. А якщо за Shorts, то там 0,04 до 0,012 і вище. В залежності від того, скільки заплатив рекламодавець.
Отак, друзі. Тому всім побільше доходу, всім миру і найскорішої нашої української перемоги. Щоб Україна вистояла. Ми і так уже вистояли, дай Боже. Дякую всім, хто мене дивиться. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Ви навіть, друзі, лінитеся поставити коментар, ну, написати щось. І вподобайку. Це дуже вже, ну, перестаньте цим займатися. Поставте коментар, якийсь напишіть, поставте вподобайку і так далі. Дякую всім за увагу.